Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку невеличку монету. Можна сказати, що мініатюрну. Вона кругла, діаметр п'ятнадцять міліметрів, товщина два десятих міліметра, вага трошки більше за пів грама. Власне, йдеться про шилінг тисяча шістсот п'ятдесятого року, який був карбований в місті Рига. Це на той момент шведська Лівонія. В каталогах зазначено, що під шведською окупацією це відбувалося. Ну, що ми бачимо на цій монеті? На аверсі в центрі, в колі, монограма королеви Христини. Це така літера С, всередині сніп, це гербова фігура герба шведського королівського дому Ваза. І ця композиція знаходиться під короною. Навколо ми бачимо напис Хрістіна і далі через розподільчі крапочки Д Г Р С, тобто Христина, Деї Грація Регіна Свеція, тобто Христина з Божої ласки, королева Швеції. З другого боку герб міста Рига. Це в такому орнаментованому щиті два схрещених ключа, над ними хрест і навколо напис <clears throat> Solidus Civi Rig п'ятдесят, тобто Solidus Civitas Rigensis тисяча шістсот п'ятдесят. І відповідно це означає шилінг міста Рига тисяча шістсот п'ятдесятого року. Ну, слід сказати, що е, от, е, латинська назва цієї монети Solidus призвела до того, що в українській нумізматичній практиці ця монета зазвичай називається солідом. Ну, тут є свої моменти, враховуючи, що були такі золоті монети, соліди, ну, але так як тут українські колекціонери переважно таких монет скажімо так, бачили їх лише по каталогах, ці золоті соліди, то, власне кажучи, оці так звані соліди, а в реальності шилінги, <clears throat> які карбувалися шведським королівством для шведської Лівонії, власне, закріпилася ця назва. Ну, можна сказати, що ця монета, вона офіційно була срібною, навіть от по тому екземпляру, який я тримаю в руках, трошки так помітно де-не-де ще залишки срібла, але фактично це білонна монета, тобто її мідна основа, яка вкривалася сріблом, там не знаю, чи вона фарбувалася, чи там ще якимось чином опускалася в срібло. Не знаю, яким чином це срібло наносилося на монету. І ця монета, ну, по великому рахунку, мала примусовий, примусову вартість, тому що фактично не була срібною, хоча як така вона от в обіг потрапляла як срібна монета. Ну, кілька слів, слів слід сказати про королеву Христину. Вона була королевою з тисяча шістсот тридцять другого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Була донькою одного з, мабуть, найвизначніших європейських монархів першої половини сімнадцятого століття, яким був її батько Густав другий Адольф. Надзвичайно освічена людина, він знав декілька мов, був дуже талановитим полководцем. Під час тридцятирічної війни він в битвах переміг армії, якими командували найкращі полководці з католицького боку, бо Густав Адольф, як протестант, власне кажучи, був, воював, скажімо так, в цій союзі протестантських держав проти католиків. Ну і слід сказати, що він створив, власне кажучи, ту потугу Швеції. Навіть іноді кажуть про Шведську імперію, ну я думаю, що це так трошки прибільшено, але дійсно це дуже потужна держава, яка, власне, <clears throat> вже згодом всередині, ну, по-перше, досягла дуже серйозних успіхів під час тридцятилітньої війни в Європі. Потім ця ж держава і створена ним потужна армія Вже, скажімо, за його родича, двоюрідного брата Христини, влаштувала в потоп в Речі Посполитій, про який ми знаємо чудовий роман і Генріка Сінкевича, і фільми зняті по його мотивам. І, власне кажучи, потім вже далі його родич Карл дванадцятий теж був, власне кажучи, мабуть, центральною дією фігурою Північної війни на початку вісімнадцятого століття. Власне кажучи, цей період якраз від Густава другого Адольфа до Карла дванадцятого і був, мабуть, таким найпотужнішим моментом в новітній історії Швеції, якщо ми говоримо про її територіальні осягнення, про військову потугу. І сама Христина була вихована, отримала чудову освіту, також знала декілька мов. Я б сказав би, що це такий, знаєте, от коли щось залежало, дійсно щось залежало від жінки, то ми одразу бачимо якісь моменти, які, скажімо так, лягли в основу пізнішого фемінізму. Тобто вона, усвідомлюючи, що вона не може одружитися по коханню, тому що, ну, як королева, <clears throat> яка успадкувала трон після свого батька, так чи інакше, це будь-який шлюб в її випадку був би династичним. Йшлося не про почуття, а про інтереси держави, які визначали все. І тому на запит парламента Швеції, вона щодо її шлюбу, вона відповіла, що вона не буде одружуватися і передасть згодом владу своєму двоюрідному брату. Це, власне кажучи, і сталося в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Далі вона мешкала у Римі, тобто вона виїхала з Швеції, приїхала в це вічне місто і померла там у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, тобто проживши достатньо великий ще проміжок часу після свого добровільного, за власним бажанням, зречення від шведського престолу. Була дуже цікавою людиною. Ну, наприклад, вона захоплювалася нумізматикою, була колекціонером монет, збирала також західноєвропейський живопис. І слід сказати, що, до речі, от карбування цієї монети, яку я тримаю в руках, в тисяча шістсот п'ятдесятому році, це, власне кажучи, той самий рік, коли відбулося, відбулося її коронація, тому що взагалі-то вона взійшла на шведський престол ще дитиною. Тривало її от правління відбувалося під керівництвом регентів. І от в п'ятдесятому році відбулося її коронація, і саме для цієї коронації був виготовлений знаменитий срібний трон, який, власне, став, ну, фактично обов'язковим атрибутом коронації багатьох пізніших шведських королів, фактично аж по другу половину двадцятого століття. Тобто, починаючи вже з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, цей трон не використовувався, тобто він надалі стоїть під балдахіном в урочистій залі. Але зараз, скажімо так, от коли відбувається якась відповідна церемонія, пов'язана з, з королем або королевою Швеції, то вже от після тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року прийнято, що поруч з цим срібним троном ставиться крісло і монарх, чи, ну, монархиня, мабуть, зараз вже правильно сказати щодо королеви, сидить поруч з цим срібним троном. Ну, його дуже він багато де є, тобто, мабуть, його зараз я попрошу, щоб показали в цьому відео. Тобто, ну, от така цікава історія. Я б сказав, що дуже небуденна людина була король, була королева Христина. І е, тут слід зауважити, що як нумізмат вона, мабуть, дуже прискіпливо ставилася до того, як виглядали монети. Тобто, мабуть, вона дбала про те особисто, щоб вони були красивими, щоб дуже гарно виглядали. Ну, слід сказати, що навіть оця скромна монета, там, грубо кажучи, якась там копійка того часу в монетному обізі, обігу Шведського королівства, дійсно вона теж виглядає дуже цікаво і може прикрасити будь-яку невеличку скромну збірку. Ну от, власне, така історія про цю монету, про королеву Христину, про її батька, якого, до речі, Густава другого Адольфа називали, у нього було кілька таких прізвиськ, тобто йшлося про те, що він Сніговий король або Лев півночі. Ну, знаєте, це такі от е, цікаві поетичні назви, які зараз сприймаються як е, щось, що от надих... дозволяє нам відчути е, той час. Така монета. Е, і якщо вам було цікаво, е, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!